Комбайн.
Ре- ремені, приводи.
Значить, рівні. По рівнях, що я вам розкажу. Слідуюча переробка в нас була з вижимним почіпником, тобто з потоком вітру, який регулюється варіатором. Тут варіатор ось йде одна натяжна і тут прижимна. Там стоїть вижимний почіпник, стоять лапка, спеціальна їхня джондіровська. Ну, дорого, дуже дорого, щоб його замінити, скажу. Ми переробили його на зіловське. Переробили і забулися. Це перший рік я вийшов, перший рік в мене поламалася оця штука і поламалася оця штука, <laughs> варіатор. Перший рік, перших десять гектарів я заходив і все поламалося. І прийшлося вже переробляти. Тут перероблене і тут перероблене. Тут вижимний почіпник зіла, виточена втулка, все, ну, то і лапка, все як зіла.
Угу.
Воно працює ізумітельно. Раз в день я качаю сюди три качки солідолу, тобто вранці обслуговую, три качки солідолу сюди качаю. І далі забувся. Ремушки. Всі ремушки вже не оригінальні.
Звідки ви їх берете, які ставите?
Е, ремушки, підіть візьміть книжку, там було ще нажатися.
Ага.
Значить, ремушки я підбираю по розмірах. На кожному ремушкові йде маркировка, рідня маркировка, там А З, там і код йде. Ви змушені купити цей, скажу так, ремушок. І за чого? Тому що ви не знаєте його розміру.
Це сервісна книга його, так?
Да, це рідня сервісна книга джондіровська, яка я купував ось, воно без переводу, правда. І тут в мене є листочки в кінці, отак, які я веду його обслуговування. Значить, отак рівні, тут написано. Рівні. Кожного ремушка, який є ремушок, я їх всіх переміряв чітко. Довжина, який клин в ній має, який розмір. Записано, клин Б дві тисячі шістсот підходить під натяжку, коштує сто двадцять гривень. Такий ремушок буде стоїти, ну, пару тисяч мінімум.
Да? Угу.
І це кожен ремішок. Далі С триста п'ятдесят підходить. Він коштує сто вісімдесят гривень. Далі Б дві тисячі коштує сто двадцять гривень. І це пішли всі, друга сторона, це значить у нас ця сторона, то, то, ні, це ця сторона, да. Пішли рівні. Бункер вигрузний Ен Ве дві тисячі триста вісімдесят, двохручейний. Купувався він трьохручейний, один ручейок відрізався, він працює. Ціна не указана тут, значить, і кожен ремушок в мене це, розмір є, я позаписував. І я вже знаю, які ремні треба, яка вартість мені на сезон поміняти. Ну,
А добре, от ви замість оригінальних ставите ось ці ремені, вони ходять?
ці ремні йдуть від ес ка п'ять Нива, від Дона, від Єнісея, від Сільхоз, там якийсь, вони підходять. Різниця може бути в чому? Е, він може бути на пів сантиметра коротший, на пів сантиметра довший, на сантиметр може.
Угу.
Тобто, оця різниця. Може в них бути три п'ятсот двадцять п'ять. А це я взяв три п'ятсот. Ну, кається, цих два з половиною сантиметри, воно великої ролі не грає. Ми все одно ж роликом натягуємо.
Угу.
А він походив тиждень, він розтягнувся і стає в розмір. От, тобто, і він ходить, якщо він ходить на Донові, чому він не може ходити на Джон Дірові?
Ну, тобто з досвіду ви їх міняєте і це проблеми нема.
Воно, ну, скажуть, от такого ремня мені вистачає на сезон півтора. Ну, раз в сезон за сто двадцять гривень не поміняється ремінь.
Ні, ну, в принципі, да, це.
У мене висять комплекти, оці кожного ремушка, у мене висять комплект. Тобто, якщо я цей комплект поставив сьогодні, завтра я знов купив і знов у мене висить комплект.
А, тобто, якщо щось сталося під час роботи.
Да, ну, буває таке. Вчора в мене розсипався ремінь, ми, е, поїхав на поле і розірвався їхній ремінь, чотирьохручейний, такий широкий, е, конпривода, який крутить всю машину.
Угу.
Ну, у мене був про запас, звісно. <laughs> Але я не знав, чи він підійде. Тому що там, щоб розібрати, там ціла система. Треба ось, я розбирав вчора. Оце все треба розібрати і ту сторону всю розібрати, щоб витягнути. Ще нема де подивитися. А в Ютубі то немає. Обшукали весь Ютуб, як його поміняти. От. То я, цей ремінь коштує двадцять дві тисячі гривень.
Це цей, що ви купили.
Да, ну я його купив за сімсот п'ятдесят гривень.
Ага. <laughs>
Аналог підібрав по розміру.
Ага.
Там різниця, той має три, три п'ятсот двадцять п'ять, а я взяв три п'ятсот шістдесят п'ять. А зараз я вже знайшов, знову знайшов десь фірму, це вчора ми дзвонили, три п'ятсот п'ятдесят. Тобто три п'ятсот двадцять п'ять нема такого ремня в нас, щоб підібрати аналога.
Угу.
Ми поставили три п'ятсот, чотири ен ве, три п'ятсот шістдесят п'ять, кажись. Він підійшов, я вчора поїхав на поле, він працює, все ізумітельно. От. Ну ми вже заказали ремушка за сімсот п'ятдесят гривень, обратно, ну, на сантиметр коротшого.
Коротше, щоб було точніше.
Да, да. Тобто можна замінити. Ну, тут е, вся суть в чому? Е, в тому, щоб зекономити на запчастинах. Так? Якщо ми економимо на запчастини, обмолочують певну площу, тому що е, в обмолот площі вкладається і вартість ізносу.
Ну так. Це логічно.
Ну так, якщо ви молотите два гектари площі і ви купили ремня за двадцять дві тисячі, ви практично весь урожай віддаєте на ремінь. Розумієте? От чому. А так, виходить, сімсот п'ятдесят гривень розіб'ється на цю площу. Я вчора чотири гектари змолотив, розбити навіть на чотири гектари сімсот п'ятдесят гривень, це не також це копійка, а двадцять дві тисячі розбити.
Угу. Ну, це якби. Це вже суттєвіше.
Mm.
Тут заміна така була. Ви зрозуміли, да?
Угу.
Е, По варіаторах. Тут йде, значить, в варіаторах розбиваються варіатори, всі знають, отак зніміть. Воно закрашене отуди е, зверху. Переточені гайки, перероблений варіатор і поставлений ремінь, замінений, он я його в минулому році, там геть навіть код є. Ми його купили по дешевшій ціні, тому що цей ремінь теж, е, варіаторний ремінь дуже дорогенький. От, ми поставили ремушка, е, я не пам'ятаю, від якої моделі комбайна, але вийшов він недорогий, не буду обманювати, яка ціна. Але він е, працює изумительно. За винятку зменшилися, була в мене, збивалося на триста п'ятдесят оборотів, коли на сою, було на тому рівні триста п'ятдесят оборотів, зараз чотириста, я не можу збити нижче.
Угу.
Прийшлось трошки переробляти, але нижче не збиває. Тобто п'ятдесят оборотів все одно накручується. Ну, він може чуть-чуть розмір не йти. Ну, п'ятдесят оборотів — це невелике значення. Там плюс-мінус.
Да, це не критично.
От, це переробка. По цепах переробки в основній це теж цепи перероблені, не вже наші вітчизняні, щоб здешевити. Цепки, що сюди, що сюди, перероблені. Дешевше далі йде. Слідуюча переробка основна, яка перероблена, це йде проблема всіх варіа... ці, наклонні цепки, які тягнуть зерно. Він дуже дорогий. Я вам покажу заводський, який йде. Тут йде специфічний. Тут внутрі цепки перероблені від нашої е, погрузочного, як він, зе ем шістдесят, чи як погрузчика.
Угу.
Зернового погрузчика. Перероблено, все зроблено, зірочки перероблені, їхні вони внутрі стоять. Воно працює изумительно. Це вже два сезони. Два сезони працює. Зерно забирає, не б'є, не луще і зекономив велику-велику суму грошей. Бо любий знає, що елеваторні цепи дуже дорогі. От. Вони перероблені. Мені вийшов чотири з половиною тисячі гривень е, повністю цеп. Зірочками все. Це невелика стоїмость, я вважаю. От. Ця переробка. Слідуюча переробка, яка у нас пішла, перероблені оці штучки. Оці штучки, вони алюмінієві, вони лопають. Я вам десь покажу, у мене навіть запасні. Вони в мене є тут. Отакі ось штучки, я їх возю про запас. Оце наші вітчизняні, вони вже стоять, ось, якщо побачите, бачите ці штучки.
Угу.
Оригінальна ця штучка дорога, вона трохи чуть-чуть іншої форми, але принцип такий, вона резиночку сального блока прижимає. От. То це отака переділочка. Це з, з якогось комбайна, я точно не пам'ятаю, з якого, чи з Єнісея, чи з якого, з якогось комбайна. Ну вони підходять, все, просто інша форма. А так на кріпеж він все сходиться, на оригінальний кріпеж. Впало.
Ладно. Ну, суть в тому, що його тримати про запас. Радянський Союз десь трошки економив алюміній. Їхні рідні йде заляти повністю алюмінієм, а тут просто рубчик.
Угу.
То буває така, що як велика нагрузка, велика маса, удар, і під сальним блоком, то воно лопає, то іменно по центру.
То лопають.
Рідні лопають, але потрібно заказувати. Ну, воно коштує вже гроші. А це воно там п'ятдесят гривень. От вони поставлені вже такі штучки. Бачите, все. То це я про запас возю собі. Буває, що таке лопає. З цих переділок. Слідуюча переділка, яка у нас пішла, пішла переділка по отут. Я вам казав, що я вам частинку покажу Єнісея.
Ага.
Можете внутрі зайти, будете бачити.
Пірнаємо всередину.
Решетний стан в мене перероблений, решета перероблені. Е, все е, по-іначому вже тут зроблено. Значить, виходить, що ззаді всіх викидає зерно. Заводські йдуть дирочки, ось його. Бачите, де дирочка? Вон тут дирочка. У мене стоїть ось його. Коли маса зерна йде, тут йде почти рівно воно. Грохот, решета і ззаді колосовий. І ззаді весь час, дивишся за комбайном, зерно сходить. Тут удосконалив я, підняв його вище, переробив. Зараз в мене великий покат йде. Казали хлопці, що не буде працювати. Працює. Я ж провірив спеціально. Кожну дирочку просверлив, провів. Працює ізумітельно. Но прийшлось, бачите, який уклон. Оце рідне ось було. Зараз зажим ось йде. Но коли скатується зерно з скатної доски, воно попадало сюди на цю жесть, вона під уклоном таки, і ось сюди і висипалося зернинки. Тут в мене все піною задуто, я стараюся так, щоб <laughs> ні одна зерниночка не загубилася. Ну, от соломка, бачите, як лежить. Ну тут ні одної зернинки не побачите. Ні, ось одну знайшов, дивіться. О, одна зернинка є. Десь випала випадково. От. Тобто я тут беру зерно, якщо це солому, нема зерна взагалі. І поставив отаку жестяночку. Жестяночку з таким упором. Це від вітер від, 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 від Єнісея. Це затримка. Це називаю я. Тут стояли датчики потерь, але вони вже не працювали, ці датчики потерь.
Угу.
Оце вам датчик потерь. Якщо зерно осталося, тут ямочка є. Ось, бачите, бугорочок? Отут зернинка осталася. Я пройшов перший раз, я подивився, якщо тут зернинка є в ямочці, це вже є якась потеря. І я вже починаю регулювання. Ось оці штучки, вони регулюють клавіші, ось дивіться. Раз. Я вже починаю регулювання. Тут, тут, тут підрегулював, все. Пройшов знову круг, подивився, а, одна половка лежить. Оце регулювання ось. Клавіші закриваються, закриваються. Це колосовий. Отакі колоски повинні йти на обмолот, тому що цей колосочок, він не домолочений, в ньому ще є пару зернинок. Навіщо його що має викидати? Дивіться, пару зернинок є. Небагато. О. Сім чи шість зернинок. Ну навіщо їх викидати?
А візьміть на всю площу. То я зробив таким чином, що я відкриваю колосовий повністю, він в мене відкривається повністю. Всі колоски, які є, вони попадають сюди, от ось колосочок. Він обмолочений. Але в ньому по-любому там одна зерниночка є. О, впала. От. Одна зерниночка була. То ці колоски в мене попадають туди і пускаю його на повторний домолот.
Угу. Щоб нічого.
Щоб міні-, мінімізувати потері. О, то це отака в мене переділка тут. Клавіші стандартні, п'ять клавішів, тут нема нічого такого сложного. От, виходимо сюди тепер. Працює? Прийшли ми до січкарні. Січкарня, стандартна січкарня, зроблена січкарня. Як її зробити, щоб воно не робило куповки тому? Тому я наробив отаких лопастів, їх багато. Це не рідні. Бачите, як лопасті.
Ага.
Їх густо, щоб максимально розкидало.
Щоб розсипало.
Далі. Хлопці багатьох жаліються, що дуже крупна січка. Я вам покажу, які ножі і як воно в мене ріже січку, ніхто не повірить. Зараз я відкрию просто. Зараз, зараз, зараз. Подивіться. Ножі стерті повністю. Бачите? Його нема практично ножа. Вони лисі, це вже сміяли, будуть сміятися хлопці. Скажуть, та неможливо. Вон в мене такі штучки стоять, полосочки. Ці полосочки поставлені.
Угу.
Далі у мене, от то рукою, якщо візьмете, тут бичі стоять. Не видно? Це єнісеївські бичі. Прикручена ще одна полоса. І оці гоми зношеними, стертими, воно в мене робить полову.
Воно перебиває.
За що того, що стоять бичі. Бичі зубчасті. І ось ще одна полоса така зроблена. Ну, ось рукою я зацепляюся, одна і ось друга. Солома затримується. І воно його так колоте, робить ззаді полову.
Ага.
І я не міняю, тому що один це одна штучка, вона коштує двісті вісімдесят гривень. Тут їх п'ятдесят шість штук.
Ого.
Порахуйте, яка сума. А так я їх стараю до приділа, і воно ріже. То це переділка в мене по цьому. Ну це я удосконалив так, щоб обратно здешевити. Ну все ж, <laughs> ну, цель була яка вас почути? Що можна переробити?
Так, так, так.
Переробили. От, по січкарні. Ну тут я доточив, тому що треба, е, рідне було ось так, я доточив, зробив, тому що треба угол е, скидати так, щоб коли слідуючий раз жатко йде, щоб вас е, не забивало ножа. Тобто розсипає воно повністю по площі.
Угу. Рівномірно.
Да. Ну, це переробки, може це незначні, хтось скаже, нахер його робити і тому подобне. Ну, це такі переробки. Слідуюча переробка в мене була по ворошалці. Ну, ми туди не заліземо. Це основна проблема джондірів. Там стоять спеціальні шестерні, і воно робить отакого і робить отакого.
Я його переробив, але я його не закінчив ще. Воно в мене лежить. Е, на сьогоднішній день вона не працює, ворошалка. Ну, не вспів я трошки.
Угу.
Вона в мене поламалася. В минулому році поламалася, я її зробив. Але я неправильно зробив. А в цьому році знову вона поламалася. Поламалася вона на горосі. Горох важкий дуже. Іменно на горосі вона в мене поламалася. То я її ще не встиг поставити. Ну воно поки працює. Далі. Слідуюча переробка була по варіатору. Це включення січкарні, оця штучка. Вона включає січкарню. Ми її переробили, зараз автомати стоять. Ремінь другий, друга система, я не, бункер не відкритий. Це на січкарню. Ми збільшили обороти січкарні. От, переробили електромагніти, щоб включалося, виключалося, поставили кнопочку. Перероблений варіатор на ход. Оце два ремушки, оці стоять п'ятнадцять тисяч гривень.
Оригінальні.
Оригінальні. Це два ремушки стоять по чотириста п'ятдесят гривень. Це я їх вчора поміняв. Вони новенькі.
А, це то, що ви казали, що вчора в полі.
Да, вчора я поміняв цих два ремушки і поміняв ось о ремінь, я вам скажу, ось оцей. Ось о поміняний, чотири ен ве ремінь.
Угу.
Це доновський ремінь. Він все ліг, все став, за винятку, що в нього е, на чуть-чуть довший.
Він довший трохи.
Чуть-чуть довший, але я підігнав, все зробив, воно стоїть. І ось оці ремні поставили, то є другий. Це ми мали їх купувати за великі гроші. Разом це вийшло б десь тридцять тисяч у мене. Оце разом десь, да, два ремня.
Ці два ремні.
У мене вони вийшли сімсот п'ятдесят гривень і два по чотириста п'ятдесят дев'ятсот. Це виходить тисяча шістсот п'ятдесят замінені ремні. Один ремінь остався оригінальний. Ось один і ось другий оригінальний. Це два ремні, які я ще не міняв.
Їм тридцять три роки вже.
Да, оце оригінальних два ремня. Один і ось другий. Оцих два ремня треба ще підібрати їх. <laughs> Далі. Слідуючий ремінь. Ремінь вигрузки бункера. Його не побачите, він так складений. Це був трьохручейний ремінь. З трьохручейного ми зробили двохручейного, підібрали. Зробили, він працює ізумітельно, все вигружає, нема проблем. Тобто, хоч воно, може, хлопці скажуть, а, що ти хімічиш купити, все. Ні. Ось ось хімічив, воно працює, все. Яка різниця, що це ремінь, я покажу вам ріднього ремня. Різниця в довжині угла, він всього на три сантиметри коротший за оригінального.
Угу.
три сантиметри. Ну воно ходить, працює. Воно працює. От. Це така заміна була по цій системі. Ну і там зроблено ще варіатор, ремінь теж поміняний. Ну це внутрі вже ми не заліземо. Вон там два ручейка двохручейних. Якщо сюди побачите, ось тут він, ось його. Це з чотирьохручейного ремня розрізано два ручейка. От, ось він, бачите. Зроблено два ручейка. Це з чотирьохручейного ремня.
Тобто, якщо купляти ріднього, він двохручейний йде. А це чотирьохручейного зроблено двохручейний.
Угу.
Просто посередньо розрізано. Получилося два ремні в мене. Тоже, ну, вони всі розміри записані, всі в мене є, який куди ремінь підходить.
Тобто ви раз підібрали, вже зафіксували і на наступний раз.
Да, все, мені більше не треба, ніяких проблем немає. Я знаю, який розмір цього ремня. Ну, тут зараз не видно. Якщо А Г, я не пам'ятаю. А, ось є. А, кстати, ремінь дев'яностого року. Д Г сім, сім п'ятсот Т чи що? дев'яностого року ремінь. <laughs> Кстати, старий ремінь совєтський. Якщо не помиляюся, це з, з якогось з, чи кукурудзяного комбайна, чи що, щось такого підібрали ми. Пан Юрій.
Тепер поїхали в поле.
Хорошо.
Вже ж ну підсохло, по ідеї.
Да. Вийдемо в поле, покажу, як працює комбайн в полі. Кстати, по підбарабаню переділка теж тут в мене перероблено, і барабан, підбарабання перероблено. Теж
Так у вас залишились ще якісь деталі тут, що не перероблені?
оригінальне є, я вам покажу, у мене новеньке оригінальне. Но перед тим, як ставити ріднє заводське, я старе переробляю.
Угу.
Якщо в мене не вийде, то я поставлю оригінальне.
А, ну в принципі, да, логічно. Щоб дешевше відремонтувати, в разі чого.
Понімаєте в чому? Е- я купив підбарабання, в мене новеньке підбарабання стоїть. Це підбарабання я удосконалив. Я удосконалив, тому що я на тих комбайнах удосконалював. У мене Нива була перероблена так само. Там хлопці дивувалися, у мене рубаний барабан був. Вони казали, як це рубаний барабан? У мене барабан шахматним порядком йде.
Угу.
Обичний ніж. Я зараз вам покажу на барабані. Ось стандартний барабан. Це заводський барабан. Якщо ви бачите, бачите, отак полоса йде бич.
Угу.
Він один правий йде, один лівий. Яка в нас переділка була? Оце місце ось його, отак розрізається точно по центру. Закльопки убираються. І це всі вони отако ріжуться. Всі отут по закльопці ріжуться. І роблю я. Оце оставляю цю часть, я зміщаю сюди. Ставлю на це місце. Цю, цю часть слідущу ставлю на те місце.
Ага, я зрозумів, воно якби.
Роблю. Да. Потім оці бичі, ну бичі треба запасні мати, тому що вони не, трошки не сходяться на дирки. Е, відрізаю, ставлю бича, але він чуть-чуть запасом. Слідуючий кусок відрізаю бича, ставлю сюди. І виходить, він рубаний. Кусочки бичів. Молоте так вимолачує, що, що ідеально просто. Получається, що бичів стає більше, і він шахматним порядком, він вінтом крутиться.
Угу.
Но треба трошки погратися. Погратися і потім центровку зробити.
Ну, складніше.
Вмісто закльопок точаться спеціальні болти клинові і закручуються болти.
Працює изумительно і забувається. А оці бичі старі, що викидаються, вони негодні вже. Я вже тоді е, доточую, удлиняю під барабаня. Роблю планки під барабаня. Потім, якщо я зловив камня чи зловив е, е, якусь железяку, в мене б'є спочатку в цього бича.
Угу.
В мене вже не лупе під барабаня. Тобто, воно, виходить, стає, от ось стандартне ось під барабаня, отакого розміру примерно. Я його збільшую чуть-чуть вище. Коли наклонка тягне камня, він вдарає барабан, він все одно або пішов під барабаня, або йде в камнеулавлюватель. Коли в мене йде вище, воно піднімає, його відбиває зразу. Моментально відбиває. А так все одно під барабаня ловить, гне його, пробиває дирки. То це такі переділки були. Я просто дивився, як по підбарабані, як по барабану, як воно прокрутював просто комбайн всім відкритим і дивився, куди попадає.
Угу.
І тоді отам, ну, там небагато, там сантиметрів шість воно вище ставиш. По-перше, вимолачує краще. По-друге, всі камінці, грудки, все, що попадає, патики, все, що попадає, воно його зразу сюди вниз. І раз в день по-любому ти камнеулавлювателя чистиш. Я виїжджаю там, відкрив, почистив, і там зразу палки, камінчики, щебенка, болтики, все, що зловила, все там остається.
По-любому витягуєш.
От. Ну зато не б'є, бо в мене перший рік побило під барабаня, перший рік.
Ну, в Джон Дірі.
John Deere. Перший рік мене побило, і я після того почав думати, чому, в чому причина. То це були такі в мене переділки. Значить, дивіться, слідуюча переробка, яка у нас була перероблена, це система забору повітря. Тут, так як на цьому John Deere немає інтеркулера, і весь час повітря йде з двигуна гаряче, тобто воно менш збагачене на кислород, скажу. Ми переробили систему забору повітря за счет обичних каналізаційних труб. Ось ви можете побачити цю систему. Приходьте ближче. Дивіться, отут скільки пилюки, ви бачите? Оце заборник повітря. Він тут нічого не зафіксований, нічого. Отак ми зробили трубу, поставили, обичну каналізаційну, потім вверх, і одівається ще два метри труба вверх на цю трубу. Вона кріпиться отак на два крепежа, коли на переїзді, а на полі ми її встановили, і зверху йде чисте повітря без пилюки, от, без нічого, воно чистесеньке. Бо так на, в комбайні, коли тут того забору повітря йде, дивіться, яка пилюка на двигунові, на всьому. Це всю пилюку і фільтр забивається буквально за півдня, фільтра забило. А так нам вистачає. Фільтр, ну тоді подивіться, чистенький. Я відкрив, він чистесенький. Пилі немає. І за того, що бере вище, е, ну, два метри вище комбайна, воно бере чисте повітря, без пилюки, без грязі. Хоча двигун весь грязний, все грязне. І хватає на три дня фільтра не, не продувати.
Проста система, нічого складного немає. От. Е, Слідуюча переділка в даній конструкції радіатора охолодження е, немає розширительного бачка. Я не знаю, що заводом не продумано розширительний бачок. Тому, е, коли двигун нагрівається сильно, десь температура дев'яносто п'ять градусів, отака, е, витікає через шланочку, отак отут шланочка є, і витікає лишній, е, значить, тосол просто на землю тупо. Переділка зроблено сюди раз і поставлено від іномарки розширительний бачочок. Нічого складності немає, і тепер трубочка ця задіяна, яка на слів, вона поставлена в розширительний бачок. І ми не тіряємо, е, скажу, цих два літри тосолу, е, не тіряємо. Воно все стоїть он, просто і ніякої складності немає. То це отакі переділки. По, по повітрі інтеркулер не потрібно, тому що вище холодніше повітря, бо з двигуна тепле забираємо. Далі з радіатора не витікає тосол. Якщо я зараз кришечку радіатора відкрию, подивіться, оце тако, знімайте, він повнісінький радіатор до самого верха. Воно ніде не дівається. А так щоденно приходилося доливати, ну, півлітру, літру тосолу. Я забувся про таку проблему. Ну, це отака переділка. Нічого складного, грубо говоря, сто п'ятдесят гривень одна труба, колінце, сто п'ятдесят гривень друга труба і до точка два метри що вверх. Може трошки негарно, зато двигун працює вільно і засасує чисте повітря. Нормально?